Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати набуті знання, уміння та навички у процесі виконання компетентнісно орієнтованих завдань. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаймо. Гра «Встав пропущене слово». Прочитайте віршик, вставляючи пропущені слова. Давайте перевіримо. Скаче дощик по долині, зупинився на стежині, із сонечком подружився, у веселку перелився. Скажіть, яких слів у нього бракувало? Правильно, діти, це службові слова. Молодці. А зараз пограємо в гру «Так або ні». Для цього вам знадобиться два кольорових олівця – зеленого та червоного кольорів. Якщо ви погоджуєтеся з твердженням, яке прозвучить, ви піднімете олівець зеленого кольору. Якщо не погоджуєтеся, то піднімете олівець червоного. Отже, приготувалися. У, по, біля, над, по, на – це службові слова. Так, вірно, діти. Олег, білка, ластівка, Оленка – це дієслова. Ні, це не дієслова. Іменники відповідають на питання «скільки, котрий?». Ні. Службові слова служать для зв'язку слів у реченні. Так, правильно. Зараз відкрийте свої робочі зошити, запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього пропускаємо два робочих рядочки, <clears throat> записуємо число «Класна робота». Працюємо сьогодні над написанням великої маленької букви Б, склад БО, ОУ, УЛ, ЛІ, ІН, НГ і слово запишемо боулінг. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Ну що ж, давайте перевіримо. Б – твердий приголосний, О – голосний, У – голосний, Л – м'який приголосний, тому що І завжди пом'якшує приголосний звук, І буде голосний, Н – твердий приголосний, Г – твердий приголосний. Ділимо на склади бо, у, лінг. Наголос падає на перший склад. В слові боулінг 3 склади, 7 букв і 7 звуків.
Сьогодні, діти, на уроці ми пригадаємо все, що знаємо про службові слова, та виконаємо низку тренувальних вправ. А зробити це запрошую вас до боулінгу. Чи знаєте ви таку гру боулінг? Боулінг, діти, це гра на влучання важкою кулею у кеглі. Суть гри полягає в тому, щоб так кинути важку кулю, щоб вона прокотилася по спеціальній гладкій доріжці, точно влучила у побудовані трикутником 10 кеглів і збила з них якомога більше. Сьогодні кожен із вас отримує власну доріжку – чек-лист із кеглями. Візьміть, будь ласка, будь-який аркуш паперу. Чек-лист у вас на екрані. Намалюйте 6 кегель, розфарбуйте їх в будь-який колір. Поставте кружечки біля кожної кеглі. Кегля буде вважатися збитою, якщо ви правильно виконаєте завдання. Тоді в чек-листі ви позначите позначку біля тієї кеглі, яку зіб'єте. Ну що, готові? Перша вправа. Складання асоціативного кущика. Поміркуйте, які службові слова ви знаєте, та запишіть їх в зошит. Хто виконав правильно це завдання, поставте галочку біля першої кеглі у своєму чек-листі. Наступне завдання. Запишіть вірш у зошит, підкресліть службові слова. Отже, в цьому вірші службові слова «за» і «у». Якщо ви правильно підкреслили, поставте позначку біля другої кеглі в своєму чек-листі. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, продовжуємо грати в гру. Наступна вправа над, під. Виконаємо її усно. Розгляньте малюнки. Що на них зображено? Правильно, діти, це геометричні фігури. Яка фігура на малюнку 1 над колом? Правильно, над колом трикутник. А яка під трикутником? Правильно, під трикутником коло. Розгляньте фігуру номер 2. Скажіть, яка фігура під ромбом? Правильно, під ромбом квадрат. А яка над квадратом? Вірно, над квадратом ромб. Яка фігура на малюнку 3 під кругом? Правильно, під кругом круг. А яка над кругом? Правильно, над кругом теж круг. Молодці! Якщо ви правильно відповіли на всі запитання, поставте в своєму чек-листі під третьою кеглею позначку. Наступна вправа номер 4. Складіть речення з кожного рядка слів та запишіть ці речення собі в зошит. Отже, у вас повинні бути такі речення. У лісі настала ніч. По стовбурах дерев постукує мороз. Якщо ви правильно записали речення, поставте в своєму чек-листі під кеглею номер 4 позначку. Вправа номер 5. Гра «Викрутаси». Прочитайте текст. Володя зайшов на клас. Він сів у парту, дістав у портфеля книги і поклав із парту. Знайдіть та виправте всі помилки в цьому тексті. Запишіть текст у зошит вже правильно. Підкресліть службові слова. Отже, який повинен у вас був вийти текст? Володя зайшов у клас. Він сів за парту, дістав з портфеля книги і поклав на парту. Ось такі службові слова треба було поміняти. Якщо ви правильно все зробили, поставте позначку в своєму чек-листі.
Наступна вправа номер 6. Складіть словосполучення. Доберіть до кожного слова службове, користуючись довідкою. Словосполучення запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо. На сонці, у лісі, до хати, під горою. Ось такі словосполучення у вас повинні були вийти. Якщо все зроблено правильно, поставте в своєму чек-листі галочку на шостій кеглі. Домашнє завдання. Запишіть загадку будь-яку, в якій є службові слова. Обов'язково їх підкресліть. Наостанок пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно визначити, чи службове перед вами слово, та розмістіть в потрібну категорію. Отже, подивіться, у нас є категорія службові слова і є неслужбові слова. І є ось такі слова. Нам треба поміркувати і розмістити ці слова. Коли все зробите, натиснете галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Які слова ми повторили на уроці? Правильно, це службові слова. Що ви про них знаєте? Вірно, діти, що вони не відповідають на жодне запитання і служать для зв'язку слів у реченні. У кого, діти, чек-лист відвідування боулінгу заповнено повністю? Ви, дітки, молодці! Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик своєї роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. На цьому урок закінчено. До побачення!